Шановні друзі, я вам розкажу трошечки, що відбувається, тому що е, трошечки маю відношення до того, що збиває всякі літалки навколо Києва. От чому дев'ять годин була тривога, так? Що вони роблять, падлюки? Вони вистріляли основний ресурс, потім залишається один, два, ну, до шести мопедів, які носяться по Україні, що в горілі. То максимально високо, то максимально внизу, по якимось ярам і балкам. А вони до того моменту, поки не вийдуть на задану траєкторію, вони нікому не заважають. А вони ну, нічого поганого не роблять. Вони можуть випалити свій ресурс і просто тупо впасти, але вони цього не дають зробити. І, але в напрузі все одно падлюки тримають всю країну. Вчора Київ просто помер в колапсі, так? Тому що дев'ять годин та тривога звучала, і вони теж багато чому вчаться, і вчаться в поганий бік. І, на жаль, вони випробовують на нас всякі е, свої хотілки, але вкотре і вкотре, не знаю, радянська пропаганда приписувала діду Ковпаку фразу «все одно їм жаба цицьки дасть». От дуже воно мені подобалося у фільмі «Дума про Ковпака». То дуже хотілося, щоб так було.